Під супровід міліцейської сирени вулицею Котляревського прямує «Газель». Автівка зупиняється поблизу Прилуцького міськвідділу міліції. З неї виходять правоохоронці. У камуфляжній формі, дещо стомлені. Ці хлопці щойно повернулись з зони АТО. Колеги зустрічають своїх героїв квітами та оплесками.
Вдячний за те, що вони добровільно поїхали захищати свою державу, Прилуки, Чернігівщину, за те, що вони вернулися живі, здорові. Вдячний їм, великий уклін. Прошу вас, громадяни Прилук, поважати міліціонерів, які не бояться ніяких труднощів, їдуть до АТО, захищають нас.
Від імені міського голови прилуцьких міліціонерів вітає секретар міської ради.
Вони виконали свою задачу, повернулись, дивлюся, всі живі, здорові, трошки вморені, але нічого, день-два вони відпочинуть і знову будуть е, підтримувати порядок в нашому місті. Честь їм і хвала, і молодці, що ви повернулися живими, здоровими. І слава Україні!
Протягом місяця шість правоохоронців-добровольців з Прилук у складі спецпідрозділу Чернігівської області несли службу в буремному регіоні, охороняли на сході громадський порядок, об'єкти життєзабезпечення населених пунктів та несли службу на блокпостах. Дехто вже не раз проходив випробування зоною АТО. Старший уповноважений сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Роман Федоренко був на Донбасі уже втретє.
Відрядження минуло добре, з поставленими завданнями ми справились. Під час відрядження у нас були охороняємі об'єкти. Охорону провели добре, об'єкти в цілій сохранності передали іншій службі, яка приїхала, нас замінили хлопці.
Не може приховати хвилювання кохана слідчого Романа Федоренка Марина. Говорить, місяць тягнувся як рік.
Ми за нього всі горді, що він у нас такий мужчина із великої літери, настоящий міліціонер. Надію, що він більше вже нікуди не поїде. Тож вже хватить. Вже.
А він що каже?
А він каже, це моя робота. Я повинен їхати, це моя робота, це мій обов'язок.